Маленькі українці та україночки – майбутнє нашої нації. Вони не повинні бачити війну, а повинні зростати в любові та щасті. А відтак у Могилів-Подільській громаді планують влаштувати щасливу мить дитинства у Міжнародний день захисту дітей. На виконання розпорядження Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка провели засідання організаційного комітету з підготовки та відзначення свята, де затвердили перелік заходів, заслухали відповідальних керівників міської ради. Програма заходів, яку розробили Управління культури та інформаційної діяльності, освіти, відділ фізичної культури та спорту, передбачає бути насиченою та колоритною.
Основний захід розпочнеться першого червня о вісімнадцятій годині на території нашого парку культури відпочинку. Там відбудуться заходи у вигляді концерту і різні оздоровчі і розважальні заходи для наших діток. Будуть роздавати морозиво і розігруватися різні призи. Крім оцієї локації, яка відбудеться в парку, у нас також будуть задіяні локації по старостинських округах, зустрічі з дітьми, вручення подарунків, виступи аніматорів. Ще будуть проведені заходи фізкультурно-оздоровчі, і вони будуть проведені на спортивних майданчиках нашої територіальної громади.
Особлива увага приділятиметься дітям пільгових категорій – сиротам, позбавлених батьківського піклування, з інвалідністю, що опинилися в складних життєвих обставинах, дітям загиблих учасників АТО та чиї батьки віддали життя під час війни Росії проти України. Служба у справах дітей міської ради проводитиме інформаційно-просвітницькі кампанії щодо популяризації сімейних форм виховання дітей, патронатних сімей, роз'яснюватимуть права дитини. Свято «Мить дитинства» у громаді пройде з дотриманням усіх безпекових умов, буде посилено охорону громадського порядку та надано медичний супровід. Як йдеться у розпорядженні Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка про проведення свята з нагоди Дня захисту дітей «Мить дитинства» на території громади. Свято проведуть з метою пошуку нових талантів, популяризації спорту та сучасного українського мистецтва, обміну досвідом роботи з дитячими колективами, пропаганди ідей, культури та миру.